Вітаємо вас! Огляд свіжопригнаного автомобіля з Німеччини, першого єдиного власника, як завжди в найкращому стані. Не битий, не фарбований. Skoda Roomster 1.4 MPI. Простий надійний мотор, ставиться дуже легко газ. Автомобіль сертифікований, розмитнений, перша реєстрація пройдена. Приганяли, купували особисто з Німеччини. Автомобіль 2008 року. Без зауважень по кузову, не битий, не фарбований, не ржавий. Все скло рідне, з кондиціонером працює, чистий збережений салон. Всі збережені заводські плівки по кузову, чисті рівні пройоми, карти не обвисші, склопідіймачі, сидіння не провалене, не перешите, в збереженому стані, кожане кермо, не фарбоване, кондиціонер, заводська мультимедіа, підігріви сидінь. Дуже рідка комплектація, щоб підігріви були для румстера. Підлокотник, він не затертий, не порваний, не грязний. Чистий збережений потолок. В автомобілі працює абсолютно все. Особливість даного автомобіля: він компактний і водночас місткий. Салон повний трансформер. Всі сидіння легко знімаються, демонтуються в різних положеннях, незалежно. Часто ці автомобілі купляють люди, які тільки отримали права як перший автомобіль, так як він дуже практичний за свої кошти, або люди старшого віку. Пройоми ціленькі, рівненькі, жоден болтик по авто не кручений. Все в заводському стані. Всі заводські наклеєчки, захисні плівки, все збережено. Запаска, домкрат, все рідне, повний комплект. Полочка. 16-клапанний мотор. Тут так само корозія відсутня. Дуже збережений по кузову автомобіль. Чистий рівні пройоми. Два ключі, сервісна історія. Історія покупки автомобіля. Купували, доставляли особисто. Захисні заводські плівки присутні. Пройоми, точки, все в оригіналі. Перевірка стану лакофарбового покриття.
Код кому потрібно. Технічних візуальних зауважень по автомобілю немає. Оптика вся рідна. Заводиться чітко з півтика, не димить, не троїть ні на холодну, ні на гарячу. По кузову, по ходовій, по мотору зауважень автомобіль немає. Гарне домашнє збережене авто. Надіюсь, відео передає стан кузова. Дуже практичне, просте, недороге в обслуговуванні. Чистий 2008 рік. Ціна 6 тисяч. Можлива доставка у ваше місто по домовленості. Лінзована оптика дуже приємна. На дані автомобілі піднялось мито на $400, 350-400 більше, ніж звичайна Фабія з таким мотором. Тому це один з останніх румстерів свіжопригнаний від нас. Дуже збережене авто, гарне, якісне, коштує своїх грошей. Простий атмосферний двигун, підтверджений пробіг, два ключі, без зауважень. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Особисто доставляємо, привозимо, сертифікуємо. Автомобілі наймаксимально збережені. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на СТО перед тим, як виставлятися на продаж. Звертайтеся. Дуже достойний варіант. Оля Авто Вінниця.